Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. На блокпосту діє особливий правовий режим, за якого уповноважені перевіряти водіїв саме військові. Але деякі хитрі поліціянти самі себе уповноважують і беруться безпідставно шукати привід причепитися до водія, щоб зібрати собі необхідну кількість протоколів. Далі коротко і по суті розберемо, чому це незаконно з огляду на закон та судову практику, та чи дійсно там все так гладенько. Якщо відео вам цікаво, будь ласка, коментуйте, перепощуйте і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. Водія вантажівки зупинили на блокпосту патрульні та попросили пред'явити посвідчення водія та страховий поліс. Водій сказав, що на блокпосту перевіряються виключно документи для підтвердження особи та технічний паспорт на авто. Та після погроз поліціянтів він пред'явив військо-, своє посвідчення водія. І в нього виявили відсутність категорії для керування вантажівкою з причепом. Результат – склали адмінпротокол, і суд наклав штраф сорок тисяч вісімсот гривень і позбавив права керування строком на п'ять років. Позиція Одеського апеляційного суду. У справі номер чотириста дев'яносто шість дріб двадцять два двадцять дріб двадцять три суд ухвалив, посилання на саме рішення суду я залишу в інформації, що згідно з порядком, встановленим особливо режиму в'їзду та виїзду, а також руху транспортних засобів у місцевостях, де введено воєнний стан, затверджений постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, передбачений виключний перелік заходів щодо контролю в'їзду та виїзду на блокпостах. Це перевірка документів, що засвідчує особу, перевірка документів, необхідних для здійснення перевезення вантажу, перевірка проведення огляду транспорту та вантажу, затримання осіб транспорту, їх огляд і передача поліції, тимчасове обмеження або повна заборона руху транспортних засобів та осіб. Також суд дослідив відеозапис з нагрудних відеокамер поліціянтів і встановив, що ті зупинили вантажівку на блокпосту і попросили пред'явити посвідчення водія без повідомлення про причину зупинки, а водій надав документи, що посвідчують його особу. Водій також зазначив, що не зобов'язаний надавати жодні документи, окрім тих, що посвідчують особу та свідоцтва про реєстрацію автомобіля. В результаті апеляційний суд дійшов висновку, що патрульні під час зупинки вантажівки на блокпосту не мали законних підстав вимагати пред'явити посвідчення водія.
Висновок і неоднозначність. Здавалося б, висновок очевидний. Якщо поліціянти вимагають від вас на блокпосту зайві, не передбачені законом документи, то ви не зобов'язані їх надавати. А показали їм, наприклад, це рішення апеляційної інстанції та поїхали. То чому ж кажу, що тільки здавалося? Все просто. Рішення суду апеляційної інстанції не є обов'язковим для застосування іншими судами. Скажу більше, це лише рішення одного судді, яке навіть не є обов'язковим для інших його колег в тому ж самому Одеському апеляційному суді. А чому так? Бо в Кодексі про адмінправопорушення відсутня можливість оскаржити постанову до Верховного суду, який саме і формує загальнообов'язкову практику для інших судів. Крім цього, суддя посилався на недоведеність керування автомобілем саме цим водієм і перевезення гуманітарної допомоги як крайня необхідність, що в сукупності з іншими обставини, обставинами дає можливість виправдати водія. Тож будьте обережні з такими рішеннями, бо результат був досягнутий не лише завдяки одному фактору, тобто не мали права перевіряти документи на блокпосту, а сукупністю обставин. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.